Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Перевірте свої знання, чи зможете вгадати назви популярних ігор за емодзі всього за сім секунд. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. квіз юа дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Що за гра захована за цими емодзі? Вірно, це Людина-павук. Як гадаєш, яка це гра? Це Angry Birds. Є ідеї, що це? Це Fruit Ninja. Наступний рівень. Молодець, це Roblox. Є ідеї, що за гра? Це Incredibox Sprunki. Наступний рівень. Це Dragon City. Що за гра захована за цими емодзі? Це Hill Climb Racing. Як думаєш, яка це гра? Це Call of Duty. Рослини проти зомбі. Переходимо до складнішого рівня. Це Temple Run. Як думаєш, яка це гра? Super Mario. Є ідеї, що це? Молодець, це Майнкрафт. Це пабг. Як гадаєш, яка це гра?
Це Disney Dreamlight Valley. Переходимо до складнішого рівня. Це Pac-Man. Це Pokemon Go. Є ідеї, що це? Це Crossfire. Наступний рівень. Це Sonic. Це Among Us. Наступний рівень. Це Cuphead. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Tetris. Є ідеї, що це? Так, це Райдужні друзі. Це Щенячий патруль. Є ідеї, що за гра? Це Rocket League. Це Geometry Dash. Що за гра захована за цими емодзі? Це Балакучий Том. Це Free Fire. Є ідеї, що це? Це Splatoon. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Fall Guys.
Це Go Vacation. Наступний рівень. Це Magic Tiles. Як гадаєш, яка це гра? Це FIFA. Як думаєш, яка це гра? Це вісім Ball Pool. Це Coin Master. Є ідеї, що це? Це Зомбі Цунамі. Наступний рівень. Це Sims. Це Subway Surfers. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Tic-Tac-Toe. G T A п'ять. Є ідеї, що це? Це Hitman. Це God of War. Що за гра захована за цими емодзі? Це Donkey Kong. Це Candy Crush Saga. Є ідеї, що за гра? Це Clash of Clans. Це Hot Wheels. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.